Пранкери, які записали і змонтували відео з російською пропагандою, можуть отримати до 5 років за ґратами. Днями в соцмережах та деяких телеграм-каналах з'явилося відео з одного зі спортзалів у центрі Чернігова, де зафільмовано, як для відвідувачів нібито транслюють ворожі російські телеканали.
Просто подивіться, от, що вони, яку діч вони взагалі просто показують по телевізору.
А ось, власне, матеріали з камер відеоспостереження фітнес-клубу, встановлених задля безпеки клієнтів, що, за словами власників закладу, пояснюють, як створювався цей фейк. Так, на кадрах видно, як один із чоловіків за допомогою свого смартфону під'єднався до телевізора та ввімкнув відповідну програму, тоді як інший був готовий знімати все на телефон. Далі на це вже не складно було накласти будь-який звук. І ось що з цього вийшло.
Це якийсь зашквар. Ми не знаю, як дожилися до такого. Це просто в мене немає слів.
Власник фітнес-клубу Юрій Рудич каже, коли побачив відео, взагалі не зрозумів, як таке можливо, адже він впевнений у своєму колективі і крім спортивного контенту у них нічого не вмикається. Тому разом почали передивлятися останні записи із камер безпеки.
З'ясувалося, що це відео записували люди, які займаються в нашому клубі. Вони десь приблизно з цього міста почали запис, підключилися з телефону до смарт-телевізору і таким чином зробили відео. Потім вони наклали жіночий голос і розповсюдили через телеграм-канали. Вони якраз дочекалися моменту, коли в обідняний час майже нікого нема в залі, всі клієнти вийшли з зони, з якої вони знімали, і таким чином вони зняли в той момент, коли нікого не було поблизу.
Обидва чоловіки – постійні клієнти закладу. Якими були їхні мотиви і яку мету в кінцевому рахунку вони переслідували, керівництву клубу невідомо. Однак зазначають, що таке провокативне і неправдиве відео – це не лише незрозумілий удар по репутації бізнесу, враховуючи до того ж їх активну волонтерську діяльність, а й насамперед інструмент деморалізації та розколу суспільства, що в умовах війни тільки грає на руку ворогу.
На мій погляд, це має ознаки колаборації і сепаратизму. То, ну і це не випадковий такий, знаєте, вчинок, а чітко спланований. Зараз вся країна, кожна свідома людина повинна працювати на перемогу. А з'являються люди, які таким ось підступним чином роблять для мене незрозумілі вчинки, і я нічого гарного про них сказати, на жаль, не можу. І сьогодні ми вже підготували документи, вони підуть в ДБР, підуть в СБУ, підуть в Національну поліцію і Генеральну прокуратуру України, а також в Офіс президента. Там будуть заява, будуть флешки з матеріалами, відео. І я дуже сподіваюся, що правоохоронні органи Дадуть належну правову оцінку, і ці люди понесуть відповідальність за чинним законодавством.
Зі свого боку для громади Чернігова, а також клієнтів, спортивний заклад зробив відеоспростування із підтверджуючими матеріалами та коментарями керівництва і адміністрації. Розібратися ж із ситуацією і якщо тут дійсно є ознаки кримінального злочину, встановити та притягнути винних до відповідальності мають компетентні органи.